Вас вітає коледж, коледж Запорізький, електротехнічний, фаховий вищий.
Машинобудівний, електромеханічний. Запрошуємо вас приєднатися до нас.
Хочеш майструвати чи програмувати, або з вчителями товаришувати?
Добрый день, everybody.
А зараз наш коледж запрошує на паті.
Добрый день, everybody.
Дизайн, економіка, а також електроніка, електроенергетика. Дивись, яка естетика.
ТвійКоледжНаМиру, занурюйся у хвилю, малюй, програмуй, щосили дивуй!
Щосили дивуй!
Хочеш свої здібності розвивати, навчання буде гарно протікати.
Викладачі чудові, допомогти готові, огорнуть тебе своєю любов'ю.
Всі думки, яке майбутнє обирати, пропонуємо у коледж завітати.
Інновації сучасні обери електротехнічний ТвійКоледжНаМиру.
Електротехнічний твій
Отримуй знання.
Ученому світ, а навченому тьма.
Отримуй знання.
ЗФК!
ЗФК.